А?
Да не знаю, под землю опасно.
А що?
Сьогодні нам спланована евакуація 20 громадян. Із них це багатодітна сім'я з дітьми, також бабулі похилого віку, які потребують спеціалізованого транспорту.
Давай через ворота.
Щойно ми по маршруту нашого руху ми спостерігали волокно від FPV-дрону, тому евакуаційна група зупинилася, ми перевірили на наявність дронів, перерізали волокно.
Це оптоволоконний кабель, зв'язок з ворожим дроном. Тобто оператор сидить на відстані більшої, ніж може зловити FPV-дрон, щоб керувати по радіо. І він керує їм за допомогою цього волокна. Якщо бачите, волокно таке. Все, порвали, зв'язку немає.
Сьогодні вивозимо не тільки людей, а й є клуб домашніх тварин. Прибули, забрали собі двох дорослих собак, ми їх посадили у багажник, переносок немає, то ми вивозимо, ну, той зручний спосіб, який маємо.
Якщо є така необхідність, то так, ніколи не відмовляємо та забираємо і котів, і собак при можливості, і допомагаємо влаштовувати тварин.
На 100.